Всім привіт, мене звати Ярік, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Давайте ми ізучимо все, що у нас є. Ми в предыдущій серії це все зібрали, чи в предыдущій предыдущій. Нічого не вийшло, я думав, щось корисне буде. Так, давайте ізучимо це карпакою, получаємо тільки броню із нього і кресло. Ну, да. О, і новий рівень. І получаємо. Я забув, що на восьмому рівні ми нічого не получимо, як і на сьомому не получили. Тому що ми і так все це вже знали. Так, на десять... на одинадцятому уровні вже починається третій рівень. Нам ще два рівня відкрити, і ми будемо переходити до, до третього. Ну, це десь п'ять відео потрібно. Чи шість. Так, давайте це з'їмо. Так, у нас забагато місця, давайте положимо сюди, сюди все, тому що там ба- мало місця. Так, положимо ще павутину і доложимо все, що у нас там не потрібно. Так, стріли нам потрібні. Ми на, під воду вже не будемо йти. Там нічого цікавого. О, що це було? Це... А, це тому, що шість годин настало. Так, давайте... О, а ми можемо поспати до чотирнадцяти, але це нам не потрібно. Так, давайте зробимо броню із сонечок. Ну, не зробимо, подивимося, скільки там потрібно ягодних кож, щоб його зробити. Бо я пам'ятаю, щоб його зробити, потрібно було ягодний кожа, а у нас його не вистачало. Так, тут чотири, тут чотири. Йдемо до, до бурла копіювати ці, ці всі ягодні кожі. І я, якщо що там, коли йшов, я чуть не забув ягодні кожі взяти. Якщо ви не візьмете якийсь предмет, який ви хочете скопіювати, тоді ви його не скопіюєте. Ну, це логічно. Так, йдемо сюди. От наша копирка. Вставляємо супердиск два, мабуть. І вставляємо супердиск, ой, суперкопірку три. Бо вже перша у мене вставлена. Так, от вони по вісімсот крупиць знань. Давайте копіюємо, копіюємо, копіюємо. І у нас не вистачає. А нам потрібно ще тисяча... Тисяча... тисяча шістсот там крупиць знань, щоб це все скопіювати. Ну, а де їх нам знайти? Нам потрібно знайти крупиці знань або піти до Ізгороді і добути ягод, ягодні кусочки. Ну, я не хочу йти до Ізгороді, значить, ми десь знайдемо крупиці знань по п'ятсот штук і скопіюємо все, що нам потрібно.
Так, я прийшов до, о, домой і давайте зробимо о, броню із сонечок. Це, як вони там називаються? Щас. Нагрудник. Тому що у нього краще ця броня, ніж у наколенників. А вони...
Feel a little less squishy now.
А ми їх не будемо робити. Так, у нас там дві кусочки, да. О, що там? Мураха, що ти? Хочеш м'ясо з'їсти, а не з'їш. У тебе був час колись. Так, давайте до п'яти кусочків добудемо. Що ми, де ми знайдемо ці крупиці знань? Може, знайдемо десь на карті? Судити, получити. Ну ні, це якось довгий спосіб получити. Так. У, це що? Це черепаха з, з довгим язиком? Ви теж бачите черепаху? Так, а тут якесь секретне місце, яке нам не показують, що там. Значить, туди потрібно йти. Так, тут я колись був, коли був Чебурка жива іскру добував, і я сюди йшов, але там була тільки станція. І клопи. Да, були клопи там. Так, тут... Що ми будемо робити? Ми підемо до міксера, ми ж там получимо дві тисячі п'ятсот крупиць знань за те, що ми там щось робимо. І скопіюємо ще два ягодний кош, і у нас ще залишиться крупиця знань. Так, я сюди прийшов. Так, о, нам потрібна чинілка! Я ще один раз її включив, вона... О, клоп. І вона там зламалась. Тепер нам потрібно знову добувати глину, бо у мене її немає. Добре. О, як ти, мураха, сюди попала? Вона не з'їла мою їжу? Ні, не з'їла. А як вона сюди потрапила? Так. Тут же я сам не можу прийти. Бачите? Якщо я такий не пригну, а мурахи не вміють пригати. Їм на робочі. Навіть солдати. А може тут вони отак перепригнули сюди? А може тут? Ну, добре, так, ще знайдемо ми глину. Тільки, як там робиться ця чинілка? Так, а, увеличательный коктейль, ягодная кожа, чертова полка. Жвачка. Ми такого інгредієнта навіть не знаємо, а нам його показали. А там були ще знаки питання. Так, а де це у нас чинілка? Вот вона зверху була, але я хотів... Так, це те ж саме, як коп'є другого рівня, тільки без, о, без способностей.
Так, а, нам потрібно кусочки мурахи і глини. Ну добре, зараз ми. Нам потрібно ще одну мураху з'їсти. Ой, добути. Так, я сюди прийшов і тут я знаю, що є мурахи, але я їх не бачу. Так, от глина. Нам потрібно ще два кусочки добути. От мураха! Так, беремо раз, два кусочки. Так, де ти, мураха? Вона там? Ні, її там немає. Так, вот вона. А, лагуща мураха. Ну що ти мені зробиш, мураха? А тут ми отримали за нього е, ці два кусочка і. Ой, я случайно викинув лопату. Де ти, лопата? Лопата. Вот ця лопата. Так, ідемо домой, робимо чинілку, йдемо до міксера, е, там проходимо якийсь там квест і, і робимо наші там наколінники. Так, я зараз зроблю, вот вона. Роблю. Так, е, давайте її поставимо на цифру два. Да, у нас кам'яної кінжали немає. Що це за поза? Це поза зомбі. Мені так нагадує це на зомбі. Ну що ж, йдемо до міксера. Так, я прийшов сюди, і мені червоно посвічується те, що зломано. Так, він від мене відстав. На мене тепер нападає москіт. Давайте його вбивати. Давай, москіт, на мене, йди на мене. Ні, я не хочу його вбивати, це багато часу займає. Так, ми відійдемо і о, він на мене не буде нападати. Так, о, все, москіт на мене не нападає. І на мене напав клоп. Так. Ідемо звідси. Клоп на мене не нападає, будь ласка. Все, він як будто вже не нападає. Да, не нападає. Як ми його чинимо? Ну, добре. Так, запускаємо. Так, тепер ми повинні вбити мураху. На мене ще знову цей москіт напав. О, що це за був за удар? Так.
Так, давай, вбиваємо. Поки мурахи не прийшли. Давай останній удар. Чи там два удари ще потрібно. Так, а ці кусочки теж можна взяти? Да, можна. Але вони нам не потрібні. О, солдати. Ні-ні-ні, вони ламають. На мене ще кліщі напали. Ми ще отримали двісті крупиць знання за те, що просто вбили цих солдатів. Ну, там три солдати було, потрібно вбити. Значить, один раз ми колись вбили солдата, я щось не пам'ятаю колись. Коли ми оружие, це дубіну робили. Мабуть, так. Коли робили дубіну, тоді ми це завдання майже виконали. Я там, мабуть, двох солдатів прибили. А тут ми останніх. Так, на мене хтось напав, означає, що хтось іде до міксера. Мурахи. Я це почув по їхньому звуку. Ну так багато урона наносять, коли їх дуже багато. Кліщі, не смійте нападати на, на мій міксер. Ми половину тільки зробили. А, ні, ще не половину. А вони так багато нам життя знесли. Мені кажеться, ми можемо програти. Промазав. Так, він там точно потрібен. Все, половину ми точно зробили. Але у нас... Ні, ми точно пройдемо. Якщо ми за половину перезагрузки получили... Ой, як трясеться у мене екран тепер. Якщо за половину перезагрузки ми стільки життів потратили, означає, що, що ми пройдемо. Хтось на мене напав, але я не нападаю. Як у мене трясеться екран? З цього мікса. Так, тут солдати. Добиваю. Кліщі, як їх багато, да. Нам ще четвертинку залишилось зробити. Одну четверту. Ну що, хтось буде нападати? Да, хтось напав. Я знав, що хтось нападе.
Щось я, я його не бачу. Я тут тридцять секунд стою, і ніхто на мене не нападає. О! Ви, мабуть, з дуже далекої. Я майже перезагрузив. Одну десяту ми закінчили. Ой, так, дев'ять десятих закінчили. Одну десяту нам залишилось. Мабуть. Зараз в останній момент буде дуже багато цих комах. Да, три солдата, це прям дуже багато. Давай, нам чуть-чуть залишилось пройти. Зараз ще і кліщі напали. Да, останній момент це важкий, мабуть. На мене всі нападають, і кліщі, і солдат. Але добре, що на мене, а- а не на мікс. Все, мікс перезагружен. Да? О, вот это так пише. шістсот крупиць знаний ще є за те, що ми мікс перший з, о, це, перезагрузили і отримали мутацію. Давайте його подивимось. І це мутація, вот у нас. Ні, це морський обитатель. Це не тут. Получили дві тисячі п'ятсот крупиць знаний.